Ерун Антонісон ван Акен, більш відомий як Ієронім Босх, нідерландський художник епохи Відродження, який поєднав у своїх картинах фантастичні, фольклорні, філософські та сатиричні мотиви. Ієронім Босх народився близько тисяча чотириста п'ятдесят третього року у провінції Брабант. Його сім'я, що походила з німецького міста Ахен, звідки й отримала прізвище, була пов'язана з творчим промислом. Діти Єроніма, Ян ван Акен, а також четверо з п'яти його синів, у тому числі батько майбутнього художника Антоній, були художниками. Фамільна майстерня ван Акенів виконувала замовлення з розпису стін, золочення дерев'яних скульптур та виготовлення церковного начиння. Ймовірно, у цій кузні живопису Ієронім Босх отримав перші творчі уроки. тисяча чотириста сімдесят восьмого року, коли вмирає батько, Босх стає власником художньої майстерні. Перша згадка про Ієроніма датована тисяча чотириста вісімдесятим роком. Тоді він, бажаючи розпочати власну справу і відокремитися від прозвища Акен, взяв псевдонім Хієронімус Живописець на прізвище Босх, що походить від назви його рідного міста. У тисяча чотириста вісімдесят шостому році в біографії Ієроніма Босха настає переламний момент. Він вступає до Братства Богоматері, релігійного суспільства, присвяченого культу Діви Марії. Він виконує творчу роботу, оформляє святкові ходи та обряди, розписує вівтар для капели братства у соборі святого Іоанна. З цього моменту релігійні мотиви проходять червоною ниткою творчості Ієроніма. Перші відомі картини Босха, які мають яскравий сатиричний характер, ймовірно відносяться до середини тисяча чотириста сімдесятих років. Так, наприклад, в період тисяча чотириста сімдесят п'ятого — тисяча чотириста вісімдесятого років створюються роботи «Сім смертних гріхів» та «Чотири останні речі», «Шлюб у Кані», «Фокусник» та «Видалення каменів дурості», «Операція дурості». Ці твори гіпнотизують сучасників. Наприклад, король Іспанії Філіп другий навіть вішає картину «Сім смертних гріхів» у своїй спальні, щоб роздуми про гріховність людської натури відчувалися більш гостро.
У перших картинах Ієронім висміює людську наївність, їхню вразливість перед шарлатанами, у тому числі в чернечому вбранні. У тисяча чотириста дев'яностому — тисяча п'ятсотих роках Босх створює ще більш жорстоку картину «Корабель дурнів», де зображені ченці. Вони співають пісні в оточенні простолюдинів, а судном править блазень. Має місце у творчості Босха та краєвид. Наприклад, у триптиху «Сад земних насолод» Ієронім зображує світ на третій день творіння Божого. У центрі картини оголені люди, які завмерли в блаженному півсні, а навколо них тварини та птахи, що вражають своїми розмірами. Наймасштабнішим з уцілілих творів Босха вважається триптих «Страшний суд». У центральній частині зображено безпосередньо Страшний суд, де праведникам на блакитному небі протиставлені грішники, яких проткнули стрілами і списами. На лівій стулці рай у динаміці. На передньому плані показано створення Єви, на середньому – сцену спокуси Адама та Єви яблуком розбрату, а на задньої – херувім, який виганяє їх з Едему. На правій стулці триптиха зображено пекло. Босх тяжів до подачі творчості через триптих. Наприклад, картина «Віз сіна» також складається із трьох частин. У центральній частині зображено збожеволій натовп, який розбирає на пучки великий віз сіна. Таким чином художник викриває жадібність. Крім того, на полотні можна знайти гординю в образі світських і духовних владик, залюбки в закоханих парах і обжерливість в ченці, що розповнів. Ліву та праву стулки прикрашають вже знайомі мотиви – ада та гріхопадіння Адама та Єви. По картинам Босха не можна сказати, що він тяжів до певного жанру живопису. У його полотнах знаходили відображення портрети, пейзажі, архітектурний живопис, анімалістика та декор. Проте Ієроніма вважають одним із прабатьків пейзажного та жанрового живопису в Європі. Відмінна риса творчості Ієроніма Босха полягає в тому, що він став першим із співвітчизників, хто створював етюди та ескізи, перш ніж перейти до повноцінного творіння. Деякі начерки так і побачили світ у вигляді картин та триптихів.
Часто замальовки були плодом уяви живописця, натхненного образами готичних чудовиськ, яких він бачив на гравюрах чи церковних фресках. Характерно і те, що Ієронім Босх не підписував і не датував свої твори. За даними мистецтвознавців, лише сім картин було підписано рукою майстра. Ті назви, які мають полотна сьогодні, можливо, були придумані зовсім не самим автором, а збереглися за музейними каталогами. Ієронім Босх творив у техніці а-ля прима, від італійського «в один присід», яка полягає в тому, що шар олії закінчують накладати до його повного висихання. У традиційному методу малювання митець чекає, доки висохне шар фарби, перш ніж покласти наступний. За всім божевіллям художніх задумів Ієронім Босх не був самотній. У тисяча чотириста вісімдесят першому році він одружився з Алейт Гоярс ван дер Мейрвене, з якою, за припущенням, був знайомий ще з дитинства. Вона була з багатої та знатної родини і принесла чоловіку солідний стан. Шлюб не залишив нащадків, проте забезпечив Ієроніму грошовий добробут. З моменту його одруження з Алейт він брався за ті замовлення, які приносили йому моральне, а не матеріальне задоволення. Живописець помер дев'ятого серпня тисяча п'ятсот шістнадцятого року. Відспівування відбулось у тій самій капелі собору Святого Іоанна, яку Босх розписував, будучи прихильником ідеї Братства Богоматері. Причину смерті, на відміну від творчості Ієроніма, містичною назвати не можна. На той момент художнику йшов шістдесят сьомий рік. Однак через сторіччя після поховання історики свідчать про дивовижні події. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році могила була розкрита, але там не було жодних останків. Історик Ганс Гальфе, який керував розкопками, розповів, що у могилі знайшли уламок каменю. Коли його поклали під мікроскоп, він почав нагріватися та світитися. Через цей цікавий факт розкопки було вирішено припинити.